У дві тисячі двадцятому році полковник Федір Савицький пішов у відставку і у селі Гута Улашанівської громади, звідки родом його батьки, започаткував овечу ферму. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, у лютому дві тисячі двадцять другого Федір, не думаючи, взявся за зброю та пішов воювати. У двадцять третьому звільнився та знову повернувся до вівчарства. Зараз це реабілітація та відновлення. Історія незламності Федора Савицького, ветерана російсько-української війни, у формулі стійкості. Ходімо знайомитись. Пане Федоре, я так розумію, що звідси ваше коріння, саме з Гути, батьки, ви самі з Тернопільщини, так?
Батьків. Ну, я родився вже в Тернополі, батьки працювали, але пішли на пенсію і повернулися жити в село батьків.
Угу. А що стало тим поштовхом, що ви тут вирішили започаткувати свій бізнес?
М, ну, приїжджав до мами, допомагав, були вівці. Так вони потихеньку збільшилось поголів'я. Поки служив в армії, а закінчилась служба, так, щоб приділяти час, доглядати матір та якесь господарство, так організувалося воно тут.
Так організувалося, що триста овець.
Так, да.
Але я так розумію, що ви на тому ще не зупиняєтеся.
<laughs> Ну, хочеться, да, збільшити більше поголів'я, щоб воно розвивалося, але ну, будемо бачити, як воно буде.
Пане Федоре, що тут? От на тій території, які ми зараз тут.
Е, тут ферми, це зимою тут вівці. Там в мене лохина посаджена.
Угу.
Ми вже цього року збирали врожай, десь до тонни лохини зібрали.
Сприятливі погодні умови і земля тут.
Да, ну це ґрунт треба підготовлювати, лісовий торф. Так, в принципі, виходить, вроді вийшло.
Угу.
На пилорамі була тирса, вона якраз підходить підсипати під лохину. Так. Її використали, щоб
А досвід був вже таке, як лохина, до прикладу, вирощування?
не було.
Угу. А ходіть подивимося, ходіть.
Так,
А лохина чому вирішили, що саме це будете садити?
сподобалась ягода. У нас взагалі там місцевість тут чорниці збирають в лісі дикі, а лохина це та сама чорниця, тільки вона культурна, солодка, хороша ягода.
Угу. Більша.
Ті самі, да, більша. І всі ті самі властивості, що і в чорниці.
Пане Федоре, а чи потрібен якийсь особливий догляд саме за лохиною?
Ну, вона потребує поливу, любить вологу, ну і ґрунт спеціальний.
Угу.
Це треба тирсу, щепу б'ємо, підсипаємо кожен рік. Це навесною теж будемо підсипати її.
Система зрошування типу поливу є.
Отак. Так, да, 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 капельний полив.
А зимує вона так тут, не треба нічого додаткового.
Так, ні, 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 вона не боїться морозів, вона нормально зимує.
Ціна на лохину є. Тобто це, це вигідна культура взагалі?
Е, ну так, да. Коли велике господарство, то вигідно. Навіть така невелика кількість, тут у мене тисячу кущів, то також вигідно.
Угу.
А це ми куди зараз йдемо?
А тут е, лінію, це що виграв грант, придбав лінію приготування кормів, поставив її.
Угу.
Ще, правда, ми її не запускали, тому що вівці на пасовищах, то нема необхідності готувати корм зараз.
Це на холодний період, так?
Так, це вже як будуть вони, ще буквально, може, декілька неділь, та вже будемо їх забирати сюди.
І це вони тут зимують до того часу, поки не буде тепло, щоб знову можна було виганяти у поле, так?
Так, да, да. Змішувач, подрібнювач.
Це спрощує роботу.
Так.
Чи раніше це все робилося вручну, так?
Да, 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 да. Раніше в мене воно таке було. Ну, ну, був подрібнювач, але він такий побутовий, він постійно горів, ламався. А це вже зараз так більш воно більш промислове, можна сказати таке.
Тобто на те поголів'я, яке у вас є, достатньо, так?
На це є, да, якраз буде, буде добре, да.
Ага. Пане Федоре, тут що?
Це пасовище, тут випас.
Яка тут територія?
Ой, десь п'ятнадцять-шістнадцять гектарів.
Вівці, вони вибагливі у догляді?
Ні, не дуже. Потребують прививки зробити, там, від паразитів обробити і все. Корми, пасовище. Люблять пасовище. Якщо буде давати їй премікси, якусь хімію, то вони довго жити не будуть, вони поздихають.
А які у вас породи?
Е, у мене порода Дорпер і Романівська. Ну, я хочу, щоб порода Дорпер е, була Дорпер.
Чи, чим це відрізняється ця порода?
Це відрізняється тим, що не потрібно стригти.
Ага.
Вона, це м'ясна порода. Ну, зараз покажу вам барана племінного, у мене там ходить, який він. Вона велика, гарна, невибаглива порода, вистачає їй кормів, росте, вагу добре набирає, смачне м'ясо дуже в них. Ця порода романівською, витісняє романівською, і виходить дорпер. На п'яте покоління вже фактично повністю порода дорпер. Це вівці, які, да, це вівці, вони линяють, їх не потрібно стригти.
Це м'ясна порода, так? Це їм смаколики? Чи це їхнє звичне харчування?
Е, ні, це м, зараз від паразитів даємо на осінь, проходить обробку. Це змололи зерно, зерно, перемішали вони з лікарствами, так воно дається їм.
У якому році ви почали займатися вівчарством і що стало поштовхом до того, що саме вівці? Бо тут територія велика, тут, мені здається, там кози могли бути, корови, будь-що.
Ну, так, е, колись в цьому колгоспі, в цьому господарстві, тут тримали овець, були вівці, і ферми дозволяють, ну, тримати їх. Так і ну, історично, мабуть, і ці вівці, вони мені подобалися. Ми колись малими ходили е, літом, коли приїжджали на канікули, там стригли овець, і нам платили якісь гроші, то це було таке Розвлечення, та аквапарків не було всього, це покататися на баранах, коли їх стрижуть, половити, і там заплатять якісь пару копійок, і вже тішишся, ти довольний.
В певній мірі мрія дитинства, так?
Місько. Так, ну, спогади, приємні, гарні спогади.
Тобто в двадцятому році ви вже стали полковником у відставці, так розумію.
Так.
До того ви служили. А скільки років ви армійській службі присвятили?
Так. двадцять п'ять.
двадцять п'ять років відслужили.
Так. Навіть більше, двадцять сім.
В двадцять другому році, Федоре, почалося повномасштабне. Для вас це було очікувано чи не очікувано? Які були ваші перші дії, перші дзвінки?
<laughs> Я вам скажу, війну, навіть коли ти розумієш, що вона буде, ти її все одно ж не очікуєш. Ти ж все-таки десь тебе закладається, що все-таки, ну, людини має бути здоровий глузд, ну це ж зовсім. Але коли вже почалося все, то почалося, тоді переключився, призвався. вісімдесят восьмий батальйон Т Р О. Так, з цим батальйоном пройшов бойовий шлях, два роки, отримав травму. Після травми так я вже за сімейними обставинами звіль-, звільнявся. Ну, ми були на Бахмуті, були в Лимані. Батальйон має гарний бойовий досвід. Воював, воював, добре воював батальйон. Люди хороші були. Не соромно за батальйон, за шлях бойовий батальйону. Пишаюся, що служив в цьому батальйоні з такими людьми.
Після звільнення ви вирішили знову повернутися до вівчарства. Я так розумію, у той час, поки вас не було, вівці були.
А, так, ну на війну вівці були, вони паслися, поголів'я збільшувалося. Так вона.
Якщо говорити про ну, таке тваринництво, так, вівчарство, це може бути як м, один з елементів реабілітації, повернення до цивільного життя.
Це і так і є. Для мене це свого роду реабілітація. Ну, забутися, прийти, ну, зовсім інший світ, зовсім інші емоції. Так, є робота, є якісь, ти дивишся, ну, там телебачення, да, постійно стреси, постійно, ну, така метушня, а тут там все рівно, бекають, вівці ходять, пасуться, трава зелена, <laughs> сонце світить. <laughs> Ну, все.
Ви бачили, у вас там чужі є в стаді?
Кози. Да. Є пару кіз, ну, колись люди гляділи кози, їм було жалко різати, вони мені їх дали, так вони в мене ходять.
Вони вже думають, що вони вівці.
Ну, вони такі, да, мабуть. Ну, вони разом ходять, разом в одному стаді. Ну, взагалі кажуть, що корисно біля овець, щоб були кози. Вони якісь хвороби, там, імунітет покращують для овець. Тому добре, що вони є.
Я так розумію, що для вас це зараз в першу чергу не, не стільки як джерело заробітку, як джерело якоїсь такої відради, відновлення душевного, психологічного.
Так, так, да, да. До мене хлопці приїжджають, ми з батальйону, ми тут збираємося один одного раді бачити, підтримати, поспілкуватися. Ну, необхідне це спілкування. І так, і до мене приїжджають сюди по гриби, на рибу також. З сім'ями приїжджають хлопці.
Федоре, не здатися, йти далі, вперед, розвивати улюблену справу. У чому ваша формула стійкості?
Роби, що можеш там, де ти є, та й все. Треба щось робити, бо руки пускати то ж не це не діло. Звичайно, десь сумно дивишся, думаєш, що ти полковник, син служить в мене, а я вже не служу. Не знаю, періодично мене Підпаює. <laughs> Так хочеться назад повертатися. Таке.
І це була формула стійкості Федора Савицького, ветерана російсько-української війни. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.